Геймери, настав ваш час. Як ви думаєте, що це за маска? Це не ковідна маска, це геймерська маска від австрійської компанії Metadox, яка буде повністю глушити ваш звук. Ви можете грати в доту вночі, кричати і не мішати при цьому сусідам і своїй дружині там, чи дітям, батькам, неважливо. Можете представити, є така маска, вона вартує сто тридцять баксів, тобто сто двадцять чотири євро. І там є влаштований мікрофон і шумоподавлення. Там навіть є система охолодження для того, щоб вам було зручно, комфортно кричати. Ось так от воно виглядає. Створювалось воно початково для V R, але мені здається, воно більше підійде для таких е, любителів пограти, покричати, порейджити там в Доті, в ка ес, в Валоранті та й в других якихось інших іграх. Так що, хто хоче, замовляємо. А може розіграти ще таку маску серед підписників, <laughs> щоб ви спокійно могли матюкатися і не боятися, що мама вас почує і зас-, і дасть вам добрих причуханочок. Так що ставимо лайк за такий крутий геймерський девайс.